Напередодні Верховна Рада ратифікувала угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, те, що в народі прозвали угодою про надра. І на цю тему зараз говоримо з заступником міністра економіки, торговим представником України Тарасом Качкою. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, а чому на ратифікацію договору вийшли до оприлюднення тексту двох додаткових угод, які містять важливі технічні деталі? Це одна із тих критичних зауваг, яка лунала, зокрема, і від народних депутатів.
І критичних, і ні. Все дуже просто. Ми пояснили це всім депутатам в різних форматах засідання комітетів і на зустрічах з фракціями. І ми дуже раді, що такий діалог між урядом і парламентом відбувся, і результат очевидний. Та всі присутні в залі підтримали, навіть ті, хто нещадно критикував позицію уряду. Але ніяких секретів нема. Ситуація досить проста. Відповідно до українського публічного порядку, конституційного порядку, всі технічні угоди можуть набрати чинність і застосовуватись лише і винятково після того, як ратифікована угода. Ми чітко, як уряд, хотіли чесно поставитись і поставились чесно до Верховної Ради. Ми не створювали ілюзії, що вони ратифікують всі угоди, в тому числі технічні. Насправді уряд підписав лише те, що мав підписати уряд, і Верховна Рада проратифікувала те, що мала підписати, то, що теж знаходиться в межах їх компетенції. І зараз ми очікуємо, що президент підпише цей закон, і ми обміняємось грамотами ратифікаційними, і після цього, відповідно, наберуть чинності ці два контракти, які паралельно ще довичитуються, доредаговуються і доузгоджуються певні речі, хоча по принципових речах ми домовились і представляли їх в Верховній Раді. Тому ніяких таємниць, ніяких секретів. Дуже складна структура фонду і по юридичних документах теж, тому питання абсолютно слушне з боку депутатів, з вашого боку, але тут немає жодних секретних документів, протоколів чи ще щось. І я дуже радий, що за цей тиждень з такими конспірологічними теоріями лишилися лише люті фанати конспірології. Всі раціональні люди підтримали цей підхід, який ми запропонували, і я дуже радий, що в українському політикумі панує все ж таки раціональний підхід до творення політики. Дякую.
Можете, будь ласка, простою мовою пояснити, як цей фонд буде функціонувати, як він буде наповнюватися і звідки візьмуться перші внески?
Щиро скажу, що це дуже складне завдання пояснити простою мовою дуже складну конструкцію. Вона є звичайною для фінансового світу, створення такого фонду, в якому є два партнери. І зазвичай, якщо це створюється фонд, наприклад, між нами з вами, та, тобто ми можемо дати гроші по тисячі гривень, і потім якийсь генеральний партнер, тобто якась третя особа, з цими грошами керує і заробляє. Та? І у випадку двох держав, двох державних інституцій це набагато складніше, тому що долучаються під публічні фінанси, долучаються певні гарантії. Тим не менш, нам вдалося зробити цю конструкцію прозорою і зрозумілою. Яка логіка? Логіка досить проста. Ми створюємо фонд, який буде інвестувати в Україну, і прибутки якого будуть за базовим сценарієм ділитися 50 на 50. Відповідно, Сполучені Штати Америки через інвестиції в Україну отримують кошти, як говорив президент Трамп, 350 мільярдів вони хочуть заробити. Це буде щастя для України, тому що це означає, що і ми теж заробимо 350 мільярдів доларів, і також буде це від інвестицій в Україну, тобто від того, що будуть створені нові робочі місця, нові бізнеси. Така базова модель. На додаток до цього можуть робитися внески, ну, тобто для цього треба фонд наповнити грошима. Є базовий внесок, який робить Україна в майбутньому, тобто теж на перший день роботи фонду українських грошей там не буде, тому що не заплановано. Заплановано, що ми будемо платити як внесок в фонд, тобто який буде далі інвестуватися в українську економіку, половину від майбутньої ренти від деяких корисних копалин. Тобто у випадку, якщо ми знайдемо берилій на території України і почнемо його видобувати відповідно до нового спецдозвілу, який видасть відповідно до українського законодавства орган влади України. Якщо це буде успішна видобуток, то половина податку, який заплатить від цього видобутку, тобто рентний платіж, піде як внесок у цей фонд. Це такий базовий постійно діючий внесок від України. Але на додаток до цього ми можемо наповнювати цей фонд грошима. З огляду на те, що Україна знаходиться в тій ситуації, яка знаходиться, вряд чи це може бути Україна, яка наповнитиме фонд ще додатковими живими грошима. Очікується, що це будуть робити Сполучені Штати Америки. Також для нас дуже важливо і вигідно можливе використання цього фонду як заохочення для надання нової воєнної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Ми створили модель, за якою нова воєнна допомога може бути зараховано як такий привілейований внесок Сполучених Штатів Америки. Це означає, що коли фонд заробить гроші, і ми будемо мати можливість розподіляти прибуток цього фонду, то він в першу чергу піде для виплат Сполученим Штатам Америки в обсязі наданої майбутньої воєнної допомоги. Бачите, правда.
Будьте здорові, пане Тарасе, правду говорите, і навіть ми майже зрозуміли, як це буде функціонувати. Уявляємо собі таку скрабничку, хрюшку, в яку будуть гроші складатися від майбутніх доходів, від корисних копалин зокрема. Дякую вам дуже за те, що приєдналися і роз'яснили, наскільки це було можливо. Це був Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України.